Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось рубрику нашу улюблену «Перемога України». Що заважає Збройним силам України знищити росіян? Що заважає Збройним силам України знищити росіян? Руйнування, те, що вони дуже сильно руйнують територію. Чекають допомогу, вона скоро повинна надійти. Всі домовленості будуть виконані, допомога прийде. Значить, що нам заважає? Те, що ворог руйнує дуже сильно. Це прибираю, заперечую, перекриваю. Так, це також заперечую. На дні колоди негативні карти, що ворог задає дуже великої шкоди, втрат нам. Поки ми чекаємо літаки і все інше. Так, зараз будемо повертати весь негатив на голову ворогу. Все, що вони нам зробили, всі руйнування, всю шкоду, все назад на їхні голови. Хай повертається. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для Збройних сил України, для всіх наших воїнів. Прошу прибрати всі перешкоди на знищення ворога, на те, щоб ворог забрав свої війська з нашої території по Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так і так буде. І прошу вищі сили, поверніть на голову ворогу весь негатив, всі руйнування, всі вбивства, всі вибухи, всі жертви, все горе, все зло поверніть на голову Росії, на їх голови. На тих, хто надавав накази, на тих, хто їх виконував. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, тепер ми дивимось, що заважає Росії визнати свою капітуляцію, забрати війська з території України. Що заважає Росії визнати свою капітуляцію, забрати війська з території України? Ресурс, багато ресурсу. Їм хтось допоміг. Щось їм дали. Вони потребують іще допомоги. Так. Є три країни, які їм допомагають. Дьявол має ресурс.
Але оці три країни, вони найближчим часом від них відвернуться. І оця Росія, вона буде ізольована як отшельник окремо від всіх. І тоді буде визнана капітуляція. Поки в них є оця підпітка, допомога. Так. Це то, що скрита, оце, що їх зрадять, що їм перестануть надавати допомогу, що від них відвернуться. Це так буде, вони не будуть очікувати це, а це відбудеться. Я перекриваю вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Росії, визнати свою капітуляцію, забрати війська з території України, відчепитися від України. По Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і прошу прибрати оцю допомогу, щоб ніхто в світі, ні один світовий лідер не допомагав Росії в війні, не давав зброю, не давав допомогу, щоб вони не могли фізично знищувати нас. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Допоможіть. Янголи-охоронці призивають, допоможіть, щоб світові лідери не допомагали росіянам знищувати нас. Так, що заважає світу зупинити війну в Україні? Що заважає світу зупинити війну в Україні? Скажіть, які перешкоди? Ну, що багато хто закриває очі на це, не хочуть з цим зв'язуватися, це не про них, вони не при чому. Спостерігають, що ми самі це будемо робити, спостерігають, як ми це класно робимо. Буде допомога, гроші будуть давати, зброю будуть давати, будуть дивитися, як ми самі це робимо. Правосуддя, паж мечей. Більше світові лідери більше намагаються домовитися цим агресором, якісь вступають з ним в якісь домовленості, але він же ж їх надурив всіх. Він обіцяє їм, що він щось не буде робити, що він забере війська, якщо вони там щось також не будуть робити. Вони не роблять, вони роблять зі свого боку цей крок, щось нам не дають, затримують, а він не виконує, він користується цим і в цей час робить нам шкоду, і в нас втрати.
Ось. Вони скоро зрозуміють, що так робити не можна, що це не та людина, з якою можна домовлятися, не та країна, з якою можна домовлятися. Деякі вже зрозуміли, а деякі ще ходять, домовляються щось. І оце вийшло 10 кубків і 6 жезлів, що допомога прийде і це перемога. 6 жезлів – це карта перемоги. Так, я прибираю перешкоди, щоб ці всі домовляння припинити. Це в процесі, да? В процесі працюють. Хорошо. А прибираю негатив. Заперечую. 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 Це залишаю. Заперечую. Тобто світ, він керується якимись нормами закону, якимись правовими нормами. А ці ж бандити, вони це все нічого не варто. Так, це заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають світу, зупинити війну в Україні, щоб нам надали всю необхідну допомогу, щоб ворога було зупинено і відкинуто з нашої території, і зруйновано кремлівську владу. По Верховному суду, по волі вищих сил буде так і так буде. Допоможіть, янголи-охоронці, допоможіть, захистіть нас. Щоб було зруйновано кремлівську владу, щоб світ допоміг нам, світові лідери, щоб допомогли, і щоб припинили домовлятися з ворогом. Так, чи нададуть літаки всю необхідну зброю для допомоги? Ой, всю необхідну допомогу для перемоги. Скажіть, покажіть, чи буде надана вся необхідна зброя світові партнери, чи нададуть Україні літаки, зброю, все, що необхідно для перемоги над рашистами. Чи буде надано? Так, все буде надано. Це справедливість і 10 кубків, що ви будете задоволені, все дадуть, все в повному обсязі, що обіцяли. Чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Чи буде Росія позбавлена ядерної зброї до кінця 24-го року? До кінця 24-го року. До кінця 24-го року ні. А взагалі, чи буде колись Росія позбавлена ядерної зброї, скажіть? Да, шлях відкритий. Вони самі все віддадуть. Самі. Так.
Що заважає припиненню обстрілів ракетами, дронами території України? Що заважає, щоб це припинилось? Скажіть, які перешкоди, щоб це припинити? Ілюзії якісь. Хтось знаходиться в ілюзії. В ілюзії, що це їх перемога, що це вони нас б'ють і це вони так переможуть. Цього не буде. Це дуже великі перешкоди нам роблять на те, щоб ми не думали і навіть не мріяли, що ми можемо перемогти. Щоб була в суспільстві така думка упадническа, що все, конець, нас, все нас вбили, побили, і перемоги країни це неможливо. Оце добивається ворог, щоб ми всі з вами думали, що навіть в думках, щоб ми не мали, що перемога можлива. Бо перемога можлива тільки тоді, коли ми всі впевнені, що це буде. Бо наша думка, вона формує реальність. Мертві будуть мститись, навіть мертві будуть мститись росіянам за те, що вони тут роблять. Це по легенді цієї колоди було місто, яке ворог зруйнував повністю, і залишився один. Із містечка один живий залишився. Він зібрав лодку, сів в неї і поплив один мститись за те, що було знищено місто. Ось. Але всі ті, що були померлі, вони приєднались до нього в цій лодці, і він вже плив не один, а за ним стояла ціла армія тих, кого було вбито. І вони дали ворогу відсіч, і ворог був побитий. І вони помстились і зробили з ворогом те саме, що ворог з ними. Ось так. Це дуже негативні карти виходять, це те, що заважає. Все, що заважає, що ворог, це його така стратегія головна – вбивати. Але вони поплатяться, це буде, по кармі буде розплата, на російські міста будуть летіти ці ракети, і буде летіти дуже багато. Все, що вони нам зробили, все повністю, 100% повернеться на їх територію. Вони кожен відчують, що вони робили і на що вони закривали очі, ті, що вне політики. І оце все вони будуть на собі відчувати, росіяни. 10 пентаклів, 10 мечів. Та розгром повний, але вже території Росії, там буде кров на території Росії. Так, а я прибираю негатив. Це то, що Україна буде звільнена, перемога України, і то, що буде помста. Буде помста страшна. За все, що це вони зробили, все назад їм повернеться.
Повернеться при тому всім, і ті, що брали участь, і ті, що не брали участь, і сиділи такі незадоволені. Все на їх голови повернеться. Ті, що нічого не вирішують, і теж будуть страждати. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу припинити ці обстріли ракетами, дронами, прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню ракетних і дронових ударів по Україні, і щоб бомби не скидали на територію України росіяни. Весь негатив, всю цю зброю, всі ці руйнування, всі ці вибухи поверніть на територію Росії по волі вищих сил, да буде так і так буде. Допомоги Божої прошу, захистіть нас, вбережіть нас. Зробіть, янголи-охоронці, призиваю вас, допоможіть нам, щоб було зупинено цю навалу російську, зупиніть їх, щоб було припинено обстріли. Та буде так і так буде. Так, коли буде знищено кремлівську владу, дивлюсь іншою колодою, бо ця вже втомилась в мене колода. Коли буде знищено кремлівську владу, чи буде її знищено, що заважає, щоб її знищили, цей путінський режим? Що заважає знищити путінську владу, чи буде вона знищена, коли це буде? Так, що заважає, які перешкоди? Вони будуть там заколоти в них вже між собою, вони там гризуться, один одного підставляють. І є вже люди, які хочуть бути при владі, і це такі міждоособні війни. Вони там самі розберуться. Так. Тобто нічого не заважає цю владу знищити, вона вже сама себе руйнує потроху. Чи буде зруйнована кремлівська влада, цей режим? Колесо фортуни. Дуже вони заручаються допомогою всяких магів-колдунів, ворожать, щоб цього не було. Повертають колесо фортуни, продовжують свій термін. І це дає свої результати, що ця влада не буде зруйнована. Вони там між собою перегризуться, поставлять когось іншого, але смисл залишиться, оцей курс їхній, напрямок цього правління залишиться той самий, ворожий. Так. Чи коли вона буде, чи буде вона знищена, коли? Коли кінець прийде цьому режиму?
Коли Україна зробить свою роботу, переможе Росію. Це карта України, це карта виконаної роботи. 7 кубків, що ще 3 кроки залишилось. Тільки так. Так, я прибираю негатив. Заперечую. Перекриваю. Зараз повернемо цим всім магам-колдунам, що захищають режим. Зараз на їх голови повернемо все, що цей режим робить в Україні, всі смерті, горе, руйнування, вбивства, всіх загиблих, сльози за загиблими, все їм на їх голови повернемо. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Значить, що я поклала? Я поклала карту башня, щоб влада була зруйнована. Верховний суд поклала і карту мир, щоб це все скінчилось. І щоб був мир в Україні. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають зруйнувати кремлівську владу по волі вищих сил, та буде так. Прошу повернути на голову всім тим, хто захищає кремлівську владу і самій кремлівській владі, всі руйнування, боль, горе, вибухи, сльози за померлими, всі страждання, які ця влада зробила в Україні, повернуть на голову тих магів, які допомагають владі триматися при владі і кремлівській владі, тих, хто приймає рішення, все на їх голови поверніть. По Верховному суду зруйную всі захисти, вищі сили зруйнуйте їм всі захисти, всі переклади, не на переклад, особисто на них. Все, що вони заслуговують, хай отримують в повному обсязі. Буде так і так буде. Всю біль людську, що вони зробили в Україні, повертаю їм назад. Буде так. Так. Дивимось, що у нас залишилось, які питання. Що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму? Що заважає російським військовим, масово всім, повернути зброю проти путінського режиму, завершити війну таким чином? Їх вони обдурені, руки-ноги зв'язані.
Дуже багато жертв, вони вже втомились від цього. Їм обіцяють, що ще трошки і буде перемога. Але це трошки не буде, це може тривати роками, і перемоги вони не дочекаються, бо Україна не здасться, Україна буде битися до останньої людини, яка тут є. Якщо не залишиться чоловіків, підуть жінки, встануть і підуть усі на війну і будуть захищатися. Так. Є ті, що вже роблять цей переход, що повертають зброю проти режиму. А є ті, що чекають якусь подачку і чекають, що ще трошки, і вони переможуть. Але оце буде інформація для них, що все, конець, що вони не можуть це зробити. Ну, я не бачу тут такого масового переходу. Платять їм, все нормально у них. Так, працюють. Прибираю перешкоди, заперечую. Поодинокі випадки є, масового не бачу. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу повернути на голову росіян весь негатив, що вони тут роблять. Всі вибухи, зло, ракетні удари, всі смерті повернуть на голову росіян, на тих, хто надає наказ, на тих, хто їх виконує. Прошу прибрати перешкоди, які заважають військовим російським повернути зброю проти власного уряду і припинити війну в Україні таким чином. Буде так, так буде. Янголи-охоронці, прошу вплинути. Прошу повернути зброю проти кремлівської влади. Полонені повернення. Дивимось полонених. Так. Що заважає повернути всіх полонених, що опинились в полоні в російському, додому, в Україну? Що заважає повернути полонених? Які перешкоди на їх шляхах на повернення? 9 пентаклей. Ще один крок до того, що вони поїдуть на повернення, на обмін. Шлях відкритий. Вирішує самий головний. Дав добро. Буде обмін. Щось їм заплатили дуже багато, за якась велика ціна. Буде, хочуть зробити так, що ось ми їм віддаємо, але їх в дорозі вони загинули. Якась готується нехороша історія.
Не збираються віддавати, що типа кажуть, що так, але їх знищити хочуть, цих людей. Це треба перекривати. Заперечую, і нібито вони не при чому тут будуть. Заперечую, але це вони роблять. Прибираю цього. Заперечую, перекриваю вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди на повернення всіх полонених, всіх, хто опинився в російському полоні, цивільних, військових, дітей, жінок, щоб всіх повернули в Україну. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу відкрити їм всі шляхи на повернення. Нехай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті. Прошу зупинити ворога, щоб ворог не руйнував життя і віддав цих людей нам в Україну. Та буде так і так буде. Янголи-охоронці захисту прошу для тих, хто в полоні, і прошу вплинути на тих, хто вирішує, тих, хто виконує накази, надає їх росіяни, щоб вони цих людей повернули. Буде так. Так, хочу ще подивитися, які перешкоди для звільнення всіх окупованих територій. Так, загалом подивимось. Не буду дивитися детально, бо детально у мене є окремі відео. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити всі окуповані території України від рашистів, які перешкоди на звільнення. Правосуддя йде. 10 кубків, перешкод більше нема. Перемога за нами. Ми дуже добре попрацювали, це на тонкому плані почищено все. Все вичищено, почищено і ситуація змодельована так, як нам з вами треба, і Верховним судом повертається все на голови росіян. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.